Запам'ятайте, завжди боляче. Боляче, дуже-дуже сильно боляче.
Намагайтеся не жаліти себе, тому що якщо будете жалітися на тренуванні, то вільного краю нема, тому ми намагаємося липучку і так само крутимо вороток до моменту зупинки кровотечі. Накладання турнікету завжди боляче, і якщо, в принципі, на ногу наклали ефективно, то, в принципі, на ногу стати неможливо. Але ми бачимо, що калюжа крові перестала розтікатись, і то... На нижній кінцівці легше, тому що не треба заправляти лишній вільний край. Але сам тиск повинен... Кладемо ногу назад. Далі, у випадку, якщо він, в принципі, по тілосложенню такий же, як і я, я до нього підповзаю, закидую свою ногу за його дальню і беру плече. Там, наприклад, виповзать в. І, в принципі, у нас вже є, як його евакуювати. Чи я сам, чи я можу... Просто розумієте, в умовах там обстрілу, бойових дій, отримавши поранення, і людина, яка, ну, наприклад, на подмишечній ділянці, і так само, як на кінцівці, нащупали, і одна рука залишається там в рані, тампонуємо, інша рука подає бинт. Локті не згинаємо, локті повинні бути рівні. Ми як нависаємо.